Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бездротові навушники стали незамінимим аксесуаром як для молоді, підлітків, а також і для дорослих. Відповідно, є потреба як у дорогих моделях, так і в бюджет. Tronsmart SOUNFII R4 enc з останньої категорії, але вони можуть похизуватися хорошою збіркою, якісними матеріалами та гідним звучанням з басами. Тому пропоную детально їх оглянути, а також розібратися з якістю звуку, щоб допомогти вам зрозуміти, чи є ця модель хорошим вибором для вас. Але перед початком попрошу зараз вас ось таку вподобаєчку під цим відео натиснути і підписатись на канал. І обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
SOUNFII R4 отримали привабливий дизайн, який з першого погляду привертає увагу. Навушники пропонуються у двох класичних варіаціях – білому і чорному кольорах.
Корпус кейсу продуманий до дрібниць.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Верхня кришка виконана з глянцевого матеріалу, тоді як нижня частина має матове покриття, що забезпечує приємні тактильні відчуття і робить кейс менш схильним до появи відбитків пальців. Кейс досить компактний і легко вміщується в кишені, що є великою перевагою для тих, хто завжди в русі. Магніти, які утримують навушники в кейсі, досить потужні, що гарантує надійне закріплення пристроїв. Кришка кейсу щільно прилягає до корпусу та тримається міцно. Випадково вона не відкриється. На корпусі є індикатор заряду батареї. Заряджання здійснюється через сучасний порт USB Type-C.
Самі навушники також мають доволі таки приємний вигляд.
Їхня конструкція поєднує глянцеві та матові елементи, створюючи привабливий контраст. Завдяки компактним розмірам і овальній формі звуководів, навушники зручно сидять у вухах навіть при тривалому використанні. Крім того, вони оснащені отворами для компенсації тиску динаміків і забезпечення якісного звучання. На корпусі є два мікрофони, що відповідають за зниження шумів та забезпечення якісного голосового зв'язку. Також вони мають світлодіоди, вбудовані в ніжки навушників. Функціональність навушників доповнюється сенсорним управлінням. Один дотик ставить музику на паузу, два та три дотики відповідають за перемикання треків вперед і назад відповідно.
Це зручно, оскільки дозволяє керувати відтворенням без необхідності діставати смартфон.
Ще одним важливим аспектом є захист від води за стандартом IPX4, що означає, що навушники витримують невеликий дощ або піт, але не призначені для занурення у воду.
Як для бюджетної моделі, навушники виглядають добре.
Tronsmart SOUNFII R4 використовує найсучаснішу версію Bluetooth 5.3, що забезпечує стабільне з'єднання з мінімальною затримкою. Тому для тих, хто любить грати в ігри або дивитися відео на ходу, проблем не буде, оскільки затримка аудіо практично відсутня. Навушники підтримують кодеки C і AAC, сумісні з сучасними операційними системами iOS та Android. Навушники оснащені 20-мм динаміками, які забезпечують широкий діапазон частот від 20 Гц до 20 кГц,
що дозволяє відтворювати глибокі баси, так і чіткі високі частоти.
Попри досить невелику вагу навушників у 5 грамів кожен, вони мають батарею ємністю 35 мАч, що забезпечує до 7 годин безперервного відтворення музики. У поєднанні з зарядним кейсом ємністю 400 мАч загальний час автономної роботи досягає 28 годин. З погляду на звучання, SOUNFII R4 мають свої особливості. Одразу привертає увагу м'яка і динамічна основа звуку. Навушники досить добре справляються з відтворенням середніх частот, які звучать чітко і розбірливо.
Водночас можна насолоджуватися великою кількістю басів, але для когось вони можуть здатися надмірними.
Відтворення низьких частот іноді створює відчуття перевантаження звукового поля, коли бас немов гуде, наче з потужного сабвуфера. Це призводить до того, що баси часом забивають середні частоти, знижуючи загальну якість звучання на складніших музичних композиціях. Але з іншого боку, такі потужні баси роблять навушники прекрасним варіантом для прослуховування сучасної музики. Проте від більш акустичних жанрів або музики, яка вимагає тонкої деталізації, можете багато не очікувати. В таких випадках можна скористатися еквалайзером, щоб знижити рівень басів і досягти більш збалансованого звуку. Важливо зазначити, що сам звук теплий, насичений, він комфортний для тривалого прослуховування, з середніми частотами все добре.
Навушники добре відтворюють голоси і музичні інструменти в різних популярних жанрах.
Словом, певні питання до звуку є, але в цілому це краще, ніж слабкий і ніякий звук. До речі, навушники досить зручні, а ще вони добре тримаються у вусі, а завдяки додатковим амбушурам можна підібрати свій розмір.
Та запису звуку на навушники Tronsmart SOUNFII R4 та яка якість запису на мікрофон, який вбудований в ці навушники. Можете поглянути, чи підходить така якість запису вам звуку, чи ні.
Tronsmart SOUNFII R4 – це цікавий варіант бездротових навушників, які поєднують у собі сучасний дизайн, гарну автономність і особливе звучання з акцентом на баси. Вони мають стильний вигляд, зручний кейс і сенсорне управління, що спрощує користування. Попри деякі недоліки у звучанні низьких частот, ці навушники чудово підійдуть як для слухачів популярної музики, електронних треків та і для тих, хто полюбляє відчувати баси. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підтримуйте його лайком. Не забувайте писати свої думки на рахунок цих навушників в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.